Юрій Вікторович, у мене до вас два питання. Перше, чи від нас якимось нормативним документом вимагається прийняття цієї програми? І друге питання, за які кошти планується фінансування, тобто державні субвенції, там обласного бюджету, міські. Я чого питаю? Тому що я от зараз займаюся аналізом існуючих програм. У нас в міській раді є на сьогодні п'ятдесят вісім програм, з них п'ятнадцять рік, два або більше взагалі не фінансуються. Тобто я маю намір на найближчу сесію міської ради винести проєкт рішення про припинення дії частини програм як неефективних, таких, що не потрібні. Чи це п'ятнадцять буде, чи менше, інша справа. Чи буде ця програма реально наповнена грішми? Чи не створимо ми чергову, ну, програму таку пустишку?
Це не пустишка, вибачте, нам е, потрібно шістсот сорок сім тисяч, ми просимо виділити на п'ять років. Е, Це підуть кошти на навчання, страхування, виплату заробітної плати матросам, закупівлю для рятувального обладнання. У нас тільки е, за минуле виконання минулої програми, де у нас був Стир, там знаходився пан е, пост, е, було врятовано сім чоловік. Е, Коли ми почали проводити е, заходи по очищенню Теремнівського ставка, то він ще не включений був і не розроблено повністю, і він не, не працював, загинуло три людини за літо. Тому ця програма, вона потребує вирішення. Є і указ президента е, про невідкладні заходи щодо загибелі людей на воді, є типові правила охорони життя і здоров'я людей, е, є інші керівні документи, є постанова Кабінету міністрів про порядок обліку місць масового відпочинку населення. Нам, е, Відповідно, у нас міським головою розпорядження на дві тисячі чотирнадцятий рік було визначено, е, це е, парк е, відпочинку річка Стир е, імені Лесі Українки. Зараз ми будемо два поста, е, це Теремнівський ставок і парк відпочинку імені Лесі Українки.